Уявіть на мить, що наша цивілізація зникла. Минуло десять тисяч років, минуло сто тисяч, минув мільйон. Усі наші міста перетворилися на пил. Усі наші книги, сервери та жорсткі диски давно зітліли, розклавшись на базові елементи. Що залишиться від нас? Який доказ нашого існування знайде гіпотетична цивілізація майбутнього, що постане на руїнах нашого світу? Це питання не просто філософська вправа, це фундаментальна технологічна проблема. Ми живемо в епоху, яку називають інформаційною, але парадоксальним чином наша інформація є найбільш крихкою за всю історію. Велика бібліотека Олександрії згоріла, і ми втратили безцінні знання. Сьогодні ж ми ризикуємо опинитися у цифровій темній добі не через вогонь, а через банальну деградацію носіїв. Жорсткі диски, магнітний шар деградує за п'ять-десять років. Твердотільні накопичувачі втрачають заряд із комірок пам'яті за десятиліття. Навіть архівні оптичні диски М-диск, розраховані на тисячу років, здаються дитячою іграшкою в масштабах геологічного часу. Ми накопичуємо петабайти даних про нашу науку, культуру та історію, але записуємо їх, по суті, на воді. Але що, якщо людство зможе вийти за межі цього циклу? Що, якщо ми зможемо створити носій настільки довговічний, що він переживе саму планету Земля? Що, якщо людство залишить свій остаточний цифровий Д Н К-відбиток для майбутніх цивілізацій? Сьогодні ми говоримо про технологію, яка перетворює цю мрію на реальність, про кристалічну пам'ять, про носії інформації, здатні зберігати спадщину людства мільярди років. один. Кварцове безсмертя. Зусиллями вчених, зокрема з оптоелектронного дослідницького центру університету Саутгемптона, народилась технологія, яка звучить як наукова фантастика – п'ять ді оптичне зберігання даних. Забудьте про магнітні плівки чи електричні заряди, новим носієм стає один із найпоширеніших і найстабільніших матеріалів у Всесвіті – кварцове скло або діоксид кремнію. Чому кварц? Тому що він практично вічний, він хімічно інертний, йому не страшна вода чи радіація. І, що найголовніше, він витримує екстремальні температури. Дані, записані у кварці, можуть витримати нагрівання до тисячі градусів за Цельсієм.
Але як узагалі можна щось записати у суцільний шматок скла? Відповідь лежить у світі фемтосекундних лазерів. Це лазери, що випромінюють імпульси тривалістю в одну квадрильйонну частку секунди. Такий надкороткий і надпотужний імпульс не руйнує скло, але він змінює його структуру на наноскопічному рівні. Уявіть, що лазер – це надтонка голка, яка вишиває інформацію всередині тривимірного об'єму кристалу. Але чому технологію називають п'ять D? Звичайний компакт-диск – це два D-носій. Дані записані на пласкій поверхні в вигляді пітів і лендів. Технологія п'ять D йде незрівнянно далі. Лазер створює всередині кварцу наноструктури, так звані наногратки. Інформація кодується у п'яти вимірах. Три просторові координати – X, Y, Z, тобто точне положення наногратки всередині тривимірного скла. Четвертий вимір – орієнтація, тобто кут, під яким ця структура розташована. П'ятий вимір – сповільнення, ретардація. Те, як саме структура сповільнює світло, що проходить крізь неї, величина, яка відома як двопромінне заломлення. Комбінуючи ці п'ять параметрів, вчені можуть записати гігантські обсяги інформації. Один диск розміром зі звичайний сі ді-диск, створений за цією технологією, потенційно може вмістити триста шістдесят терабайтів даних. Це вся Вікіпедія помножена на тисячу. Але навіть триста шістдесят терабайтів – це не головна перевага, головне – довговічність. Завдяки неймовірній стабільності кварцу і наноструктур розрахований термін зберігання цих даних – тринадцять цілих вісім десятих мільярди років. Вдумайтеся в це число – не мільйонів, мільярдів. Вік нашої планети Земля – чотири з половиною мільярди років. Вік Всесвіту з моменту Великого Вибуху – тринадцять цілих вісім десятих мільярди років. Ми створили технологію, яка здатна зберігати інформацію протягом усього часу існування нашого Всесвіту. Диск, записаний сьогодні, переживе Сонце. Він переживе загибель сонячної системи і, можливо, навіть чумацького шляху. Це пам'ять, яка в буквальному сенсі є безсмертною. Цифрова Д Н К цивілізації. Ця технологія виводить нас за межі просто резервного копіювання. Вона відкриває двері до проєктів, що межують з метафізикою.
Ми можемо створити чорні скриньки для людства. Такі ініціативи вже існують. Організація Arch Mission Foundation ставить за мету створити резервні копії людських знань і поширити їх по сонячній системі. Вони вже відправили бібліотеку на місяць на борту ізраїльського апарату «Берешит». Хоча апарат розбився, кварцовий диск з даними, імовірно, вцілів на поверхні. Уявіть собі космічний архів. Ми можемо запустити мільйони таких кварцових носіїв у міжзоряний простір. Це буде наш лист у пляшці, відправлений у космічний океан, послання іншим цивілізаціям або тим, хто прийде після нас. Ми можемо назавжди зберегти кожен науковий трактат, кожну симфонію, повний геном людини, усю нашу літературу і мистецтво, від епосу про Гілгамеша до квантової теорії поля. Це і є наш цифровий Д Н К-відбиток. Але тут виникає нова, ще глибша проблема – проблема Розетського каменю. Коли археологи знайшли Розетський камень, вони змогли розшифрувати єгипетські ієрогліфи лише тому, що на камені був паралельний текст грецькою мовою, яку вони знали. Тепер уявімо, що через мільйон років хтось знаходить наш п'ять ді кварцевий диск. По-перше, як вони здогадаються, що цей шматок скла взагалі містить інформацію? По-друге, як вони її считають? Для цього потрібен специфічний пристрій – поляризаційний мікроскоп. По-третє, навіть якщо вони считають бінарний код, як вони його декодують? Як вони зрозуміють формати файлів, мови, контекст? Створення безсмертного носія – це лише половина битви. Інша, можливо, складніша половина – це створення універсального ключа до цих даних. Ноша вічності. Технологія кристалічної пам'яті ставить перед нами не тільки технічні, але й етичні питання. Якщо ми створюємо архів, розрахований на мільярди років, хто вирішатиме, що туди включити? Яку версію людства ми хочемо представити вічності? Чи ми архівуємо лише наші найкращі досягнення, науку, мистецтво, філософію, чи ми повинні чесно включити і нашу темну сторону, наші війни, нашу жорстокість, наші помилки? Якщо майбутня цивілізація знайде лише відфільтровану, чисту версію нашої історії, чи не буде це найбільшою брехнею? А якщо вони знайдуть повну правду, чи не жахнуться вони того, ким ми були? Створення безсмертного архіву – це не просто акт збереження, це акт самовизначення, це вибір того, як ми хочемо, щоб нас запам'ятали в масштабах космологічного часу. Ми стоїмо на порозі нової ери, ери, де ми більше не є заручниками крихких носіїв. Ми вперше в історії отримуємо інструмент, щоб кинути виклик ентропії і забуттю.
Кристалічна пам'ять – це наш шанс залишити слід, який не зітре час. Спадщину, викарбовану у склі за допомогою світла, що буде подорожувати крізь вічність. Питання лише в тому, що ми напишемо в цьому останньому листі до Всесвіту.
Сподіваюсь, відео було для вас цікавим. До зустрічі у наступному ролику.